Подвоєні букви треба писати у формі орудного відмінка однини в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант Г. Немає лексичної помилки в рядку. Правильна відповідь – варіант Г. У якому рядку всі слова є іменниками? Правильна відповідь – варіант А. Буквосполучення ства на місці пропуску треба писати в обох словах рядка. Правильна відповідь – варіант В. Потребує редагування вислів у рядку. Правильна відповідь – варіант Г. Редагування потребує речення. Правильна відповідь – варіант В. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім. Правильна відповідь – варіант В. Синонімом до слова «достойний» є. Правильна відповідь – варіант А. Лексична помилка є в рядку. Правильна відповідь – варіант В. Однаковий звук позначають букви, виділені в кожному слові рядка. Правильна відповідь – варіант Б. Апострофа Н Е треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. Правильна відповідь – варіант В. На другий склад падає наголос у слові.
Правильна відповідь – варіант Г. У якому рядку всі слова є прикметниками? Правильна відповідь – варіант А. Окремо з часткою не треба писати слово в рядку. Правильна відповідь – варіант Б. Помилково утворено слово. Правильна відповідь – варіант Б. У якому рядку всі слова є прислівниками? Правильна відповідь – варіант А. Звук треба вимовляти на місці пропуску в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант Г. Правильно визначено синтаксичну функцію слова. Правильна відповідь – варіант В. Правильно визначено граматичну форму слова. Правильна відповідь – варіант Г. У якому рядку в усіх словах треба писати апостроф? Правильна відповідь – варіант А. Правильно визначено частину мови слова. Правильна відповідь – варіант А. Апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант А. Букву І треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант Г.
Дорогий нижнє підкреслення. Нижнє підкреслення. Нижнє підкреслення. Нижнє підкреслення. Гостинні грузини запрошують тебе відвідати нижнє підкреслення. Нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення. Батумі й покуштувати нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, хачапурі по-аджарськи. Правильним є варіант послідовного заповнення пропусків. Правильна відповідь – варіант В. Правильно вжито розділові знаки в усіх реченнях, окрім. Правильна відповідь – варіант А. У якому рядку всі слова є дієсловами? Правильна відповідь – варіант Б. Букву й треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант Б. Букву треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант В. Префікс «с» треба писати в усіх словах рядка. Правильна відповідь – варіант Б. У якому рядку всі слова є займенниками? Правильна відповідь – варіант В. З подвоєними приголосними треба писати обидва слова з пропусками в рядку. Правильна відповідь – варіант В. У якому рядку всі слова пишуться разом?
Правильна відповідь – варіант Б. Прочитайте речення, у якому пропущено окремі слова. У п'єсі Івана нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення є два нижнє підкреслення, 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 які зображені, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення. Правильним є варіант послідовного заповнення пропусків. Правильна відповідь – варіант Г. Правил уживання великої букви у власних назвах дотримано в усіх рядках, окрім. Правильна відповідь – варіант А. Суфікс «іщ» має однакове значення в усіх словах, окрім. Правильна відповідь – варіант Б. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах рядка, окрім. Правильна відповідь – варіант А. Немає орфографічних помилок у варіанті. Правильна відповідь – варіант В.